Четвер дванадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, очисьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення в Божому страсі. Дайте нам місце у вашому серці. Ми нікого не кривдили, нікому шкоди не робили, не визискували нікого. Говорю це не щоб вас осудити, бо я вже вам сказав, що ви в нашім серці, щоб умерти і жити разом. Велике довір'я маю до вас, вельми пишаюся вами. Я повен утіхи, я переповнений радістю серед усіх наших напастей. Бо коли ми були прийшли в Македонію, тіло наше не мало ніякого спокою. Звідусіль скорботи, чвари зовні, страх усередині. Та Бог, що втішає принижених, утішив нас приходом Тита, і не лише його приходом, але й утіхою, якої він зазнав від вас, оповідаючи нам про вашу тугу за мною, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так що я зрадів ще більше. Хоч я і засмутив вас листом, не жалкую того, коли й жалкував, бачу, що той лист хоч і на час був засмутив вас, тепер радію не тому, що ви були засмутилися, а тому, що смуток ваш привів вас до каяття. Ви бо засмучені були задля Бога, так що ви від нас не зазнали шкоди. Бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого не треба жалувати, а смуток цього світу чинить смерть.
Коментар. Велике довір'я маю до вас, вельми пишаюся вами. Дорогі мої, у нашому людському житті дуже важливою є довіра, коли нам хтось довіряє. Ніби ми сповнюємося тоді силою і бажанням робити добро. Це таке заохочуюче дуже. Людина довіряє тобі, а ти хочеш ще більше щось її доброго зробити. Однак ми часто в нашому житті, ну, не, не до кінця довіряємо людям. Є дуже мало осіб, яких ми вважаємо повністю вартими довіри. Бачимо, що Господь через свою смерть і воскресіння повірив у нашу досконалість, помер за нас, коли ми ще були грішниками, не тоді, коли ми стали святими. Ця довіра, яку має до нас Ісус, завжди нам дає це натхнення приходити до Бога. Так само має бути в наших стосунках з іншими людьми. Дорогі мої, не біймося довіряти, не біймося, що нашою довірою хтось скористається. Бо навіть якщо й так, то знайдуться й ті, кого вона окрилить. Будьте певні, що наша довіра дасть іншим наснагу ставати кращими. Від Матея, Марка Святого Євангелія читання. В той час Ісус вийшов із синагоги і разом з Яковом та Іваном пішов у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала у гарячці, і йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона встала їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, бо вони знали про нього.
Уранці ж іще геть за ночі, ставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Коментар. Вийшов і пішов на самоту, і там молився. Дорогі мої, у Євангелії сказано, що Христос після зцілення Симонової тещі та недужих і біснуватих іде на молитву. Нам людським розумом тяжко усвідомити, для чого Христові була молитва, адже Він перебував у сталій єдності з Отцем. Однак це пізнавати і розуміти справа тих, хто живе глибшим духовним життям. Богослови можуть дискутувати на цю тему, а для нас це дуже важливий практичний приклад. Життя постійно ставить перед нами різноманітні ситуації, труднощі, то завжди маємо певні успіхи або невдачі. Бачимо, наскільки ми люди стаємо нездатними, неспроможними самотужки все подолати, дати собі раду. Молитва є місцем, де ми зустрічаємося з Богом, сповнюючись усім тим, чим володіє Господь. Так само, як маючи з кимось справу, стаємо подібні до Нього, так і коли ми близькі до Бога, то уподібнюємося до Нього. Тому дуже важливою є молитва, зустріч з Господом, сповнення Божою силою, для того, щоб прямувати через різноманітні обставини життя. І ще, чому ми з кимось можемо навіть годинами розмовляти по телефону? Чому? Тому що любимо когось, когось поважаємо. Чому ми з Богом не можемо так розмовляти? Нам п'ять хвилин за много, і то ми розсіяні й думаємо про щось інше. Чому так? Тому що не любимо Бога, тому що не поважаємо Його. Тут мусимо зробити висновок цей, знайти час. Ми на все маємо час, не маємо часу на Бога. Ми християни, ми, що у Христа хрестилися, не маємо часу на Бога.
Дорогі мої, людина дуже крихка, слабка. Кожен з нас це бачить і пізнав на власному досвіді. Лише божественною силою можемо йти по життю. А цю божественну силу найбільше черпаємо в нашій молитві, в нашій особистій зустрічі з Богом. Тому не уникаймо цієї нагоди, даймо своїй душі порозмовляти з Богом. Душа створена на образ і подобу Божу. Вона створена Богом, вона тягнеться до Бога, вона хоче Бога. Не позбавляймо її цієї можливості. Бо Ісус сказав, не одним хлібом живе людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Ісус повертається з синагоги додому своїх учнів і друзів. Він покинув затишний Назарет, тепло родинного дому і товариство своєї матері і своїх родичів, щоб виконати місію, поручену йому Отцем. Кожному з нас в цьому світі є поручене певне завдання. Можливо, для цього не потрібно покидати домівки і близьких та рідних, але кожного разу, коли ми насправді хочемо послужити іншим, нам доведеться трохи вийти зі звичних і комфортних умов, доведеться піти в напрямку інших. Тому ми, християни, не просто собі живемо, ми називаємо наше життя слідуванням за Христом. З сьогоднішнього уривку бачимо, що Ісус і кличе за собою, але також і входить в наші домівки разом з нами. Чи усвідомлюємо ми, що після Євхаристії я повертаюся до мого дому і моїх справ уже не сам? Напишіть про це в коментарях, чи є ця свідомість і як ми стараємо поводитися, а на це отримаєте благословення. Ісусові негайно сказали про хвору тещу Петра. Нещодавно Він показав свою силу, вигнавши біса, тому йому довіряють. Однак Ісусові повірили далеко не всі, хто бачив чуда і знаки. І сьогодні до Бога люди мають дуже різне відношення. Хтось бачить квітку, промінь сонця, дитячу усмішку і за цим розпізнає присутність Бога. А хтось навіть, урятувавшись чудесним способом, каже, що йому просто пощастило.
Ісус бере за руку тещу Петра і підводить її, а зцілившись, вона відразу починає служити іншим. Ця жінка є віддзеркаленням глибинного сенсу уздоровлення всієї людини. Завдяки Богові вона може любити і дарувати себе іншим. Це значно більше, ніж просто пощастило. А в що вкладаєш сили й здоров'я ти? Теж попробуйте написати про це в коментарях. Ісус зціляє тих, кого приносять до Нього, не відмовляє нікому. Споглянь на цей натовп, що рухається до Господа. Як випростовуються хворі, інші звільняються від опанування злими духами, а Христос залишається спокійним. Він поширює цей спокій, забороняючи бісам виявляти його, здіймати галас довкола чудес, а потім спокійно йде на молитву до Отця. Можливо, в цій молитві твоєю місією буде принести когось чи щось, щоб залишити у стопах Христа для уздоровлення і зцілення та разом з Ним перебувати у спілкуванні з Небесним Отцем.
Служіння, яке здійснював наш Господь Ісус, було дуже різнобічним. Читаючи Євангеліє, ми іноді знаходимо в Його оточенні одних тільки учнів. Він навчає їх, наставляє, щось пояснює, але в інший момент навколо нього вже натовпи народу, і він проповідує, благословляє, зціляє їх. Але що цікаво, незалежно від обставин і кількості людей, які оточували його, Ісус завжди зберігає ясний напрямок свого служіння і тому завжди знає, що потрібно робити у даний конкретний момент. Він закликав нас бути Його учнями і творити справи, які Він творив, і навіть більше. Він створив із нас церкву, тіло Христове, і наказав нам бути Його руками, Його ногами та голосом у цьому поколінні. Але нам часом так важко визначити, як мені зараз чинити, що я маю робити і в якому напрямку рухатися. Через цей уривок, який ми щойно слухали, давайте подивимося, яким було євангельське служіння Ісуса і яким має бути наше служіння.
Вийшовши незабаром із синагоги, прийшов додому Симона та Андрія з Яковом та Іваном. Теща ж Симонова лежала в гарячці, і зараз кажуть йому про неї. Підійшовши, він підняв її, взявши її за руку, і лихоманка одразу залишила її, і вона стала їм служити. Після богослуження у синагозі Петро запросив Ісуса та інших учнів до свого дому. Напевно, вони збиралися провести збори фронту та добре пообідати. Але виявилося, що вдома нічого не готове. І взагалі теща хвора і лежить у гарячці. Що тут робити? Але Петро знав, що робити. Він сказав про неї Ісусові. Що зробив Ісус? Він підійшов до жінки, підняв її, взявши за руку, і зцілив. Він побачив страждання цієї жінки і, не відкладаючи без зайвих розмов, прийшов і допоміг їй. Так само він чинив не лише з тещою Петра, він прийняв все місто. При вечорі, коли заходило сонце, приносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося до дверей. І він зцілив багатьох, що страждали на різні хвороби, вигнав багатьох бісів і не дозволяв бісам говорити, що вони знають, що він Христос. Звістка про те, що Ісус має над хворобами і нечистими духами владу, пронеслася Капернаумом, як пожежа степу, блискавично. І вже наприкінці дня під дверима Петра зібралося все місто. Це дивовижно. То не теперішній час телефони, інтернет. Люди всього міста. А Капернаум був досить великим селищем на той час. Прийшли до Ісуса. Щойно вони були зайняті своїми справами. Ходили на ринок, купували, продавали, годували худобу, працювали на полі, виховували дітей. Але тільки-но з'явилася людина, яка може зцілити. Всі вони прийшли до неї. Про що це свідчить нам? Я думаю, дорогі мої, що найменше про те, що хвороби – це справді серйозна проблема. З того часу минуло дві тисячі років. Медицина відтоді змінилася справді сильно. Фармацевтика, хімія, біонічні протези, антибіотики, щеплення. У деяких регіонах люди вже забули про такі хвороби, які раніше спустошували ці регіони. Наприклад, в чотирнадцятому столітті від епідемії чуми померла майже половина населення Європи. Сьогодні про чуму майже забули, але з'явилися інші хвороби – СНІД, ебола і так далі.
При цьому всьому розвитку медицини досі ніхто не придумав таблеток від застуди, від раку. Чи змінилося щось насправді? Поки що все нормально в нашому житті, ми рідко бачимо хворих. І, здається, все не гаразд. Але варто піти в поліклініку чи до лікарні, і ми знайдемо там безліч людей, які страждають від хвороб та ран, фізичних, ментальних, душевних. Цей світ, дорогі мої, справді хворий. Люди готові платити неймовірну ціну, кидаються від однієї надії до іншої у боротьбі зі своїми недугами, але їм нікому допомогти. Чи дивно, що так швидко до будинку Петра зібралося все місто? Ні, звичайно. Коли Ісус прийняв усіх цих людей? Написано, і Він зцілив багатьох. Ніхто з тих, що прийшли, Ісус нікого не прогнав. Він прийняв усіх з любов'ю та милістю. Напевно, Ісус дуже втомився. Можливо, Він хотів провести цей вечір наодинці зі своїми новими учнями. Але Він залишив усе це і вийшов до людей, які бажали Його бачити. До пізньої ночі Він допомагав їм, навчав слову, зціляв, виганяв нечистих духів і просто приймав грішників у своїй благодаті та любові. На сторінках Писання ми не знаходимо жодної нагоди, щоб Ісус комусь відмовив. Ми бачимо, що євангельське служіння – це не лише проповідь слова. Ми зустрічаємо людей, які мають цілком реальні потреби. Хтось хворий, інший голодний, третій неспроможний створити сім'ю, а хтось не може мати дітей. Не можна сказати, у тебе неправильний мотив, іди грійся та харчуйся. Люди йшли до Ісуса, бо знали, що Він має владу зціляти їх. Але не лише тому, ще й тому, що бачили в ньому душпастерське серце, яке приймає грішника таким, яким він є. До Ісуса приходили натовпи народу, але Він бачив кожного, хто приходив до нього. На кожного Він звернув свою увагу і прийняв у своє серце. Особливо яскраво видно душпастерське серце в тому, як Він чинив з прокаженим. Але це вже наступного разу. Якщо й надалі бажаєте, дорогі мої, слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем.
І знову вже два тижні пояснюю. Є перший коментар, який взяв благословення Господнє на вас. Під ним нажміть відповісти. І там ім'я і амінь. Решта, те, що ви, це звичайний коментар. І чим більше я бачу, прошу про цей лайк, або пальчик вверх, або пальчик вниз, тим більше не ставлю. Хай кожному буде на совісті.
А на кінець помолімось. Господи, навчи нас перебувати в довір'ї. Піднеси мене на дусі, щоб я міг служити Тобі і моїм братам і сестрам з радістю і миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!